Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Ввечері сьомого жовтня камери відеоспостереження зафіксували Д Т П на розі вулиць Данила Нечая та Софії Русової. Водій автомобіля «Рено», рухаючись заднім ходом, допустив зіткнення із автомобілем «Шевроле». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження і, зрештою, водії вирішили дану пригоду за процедурою складання європротоколу. О дев'ятій двадцять один восьмого жовтня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Данила Нечая. Відбулося зіткнення між автомобілем ЗАЗ та електросамокатом. На щастя, кермувальник двоколісного не постраждав. До місця події було викликано наряд поліції. Пізніше стало відомо, що цей інцидент вирішено шляхом цивільно-правових відносин. восьмого жовтня близько дванадцятої години в огляд камер ситуаційного центру потрапила аварія на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Форд», рухаючись на забороняючий сигнал світофора, допустив зіткнення із автомобілем «Ауді». Обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули на місце виклику, склали на водія автомобіля «Форд» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Об одинадцятій тридцять дев'ятого жовтня сталася автопригода на об'їзному шосе. Там водій автомобіля Б М В, порушуючи правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху, де й відбулося зіткнення із автомобілем «Сітроен», що мав намір повернути ліворуч. На щастя, обійшлося без постраждалих. У результаті на кермувальника Б М В складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.